Я пояснив, вам ще поясню.
Розумієте ви це? Що пояснив? Тут нікому не ясно, тут нікому не зрозуміло.
Тут аудіосупровід.
Аудіо це поставили отамо, не принесли сюди аудіо. Ну що?
Чим порушив? Визивайте компетентні органи, нехай складають акт про порушення.
Тим, що тут.
Рух по пішохідних дорожках називають.
Ви не є компетентна людина.
Правильно він сюди заїхав, якби без дозволу, без цього. Давайте, будь ласка, тоді вияснимо. Давайте правду доб'ємося. Хай тоді скаже, що можна, хай тоді буде так. Бог з ним.
Правильно працював.
Да, давайте вернемо назад. Ні, давайте вернемо назад.
То може хай він вернеться сюди
Водій машини.
Я водій.
і буде працювати.
Сказати вам, що тут нема у вас там ніяких.
Аудіо. Ні, аудіоапаратура.
Відкрийте, будь ласка. Ви знаєте, так, у нас собі закладу працюють тут.
Да? А я буду озвучувати. Там знаходиться друк. Листівка наша.
Бумага.
Да?
Вашу особисто, засоби.
Так, це що?
Де придбали засоби?
Це знайшов на революції. Гуляв? Да, я порушив, так. Ну, не знаю, чи
Зараз.